ВАЗ двадцять один двадцять один Нива – радянський позашляховик, що випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по дві тисячі шостий рік. Авто оснащувалося чотириступінчатою та п'ятиступінчатою механічною коробкою перемикання передач, а також двома варіантами двигунів – один і шість та один і сім десятих літра. Цікавий факт, що робота над Нивою розпочалася ще за сім років до її серійного виробництва в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було випущено перші п'ятдесят екземплярів авто, але жодне з них не пішло на продаж. Їх розподілили по установам та організаціям у різні регіони Радянського Союзу. Згодом Нива вийшла на загальний ринок. Здебільшого ВАЗ двадцять один двадцять один був експортним автомобілем. На початку вісімдесятих років за кордон прийшло близько вісімдесят відсотків випущених Нив. При цьому вона стала єдиною радянською машиною, якій вдалося прорватися на японський ринок. Розробка Ниви здійснювалася одночасно в двох кузовах – відкритому і закритому, проте варіант кабріолета потім відкинули.